З 16 по 26 травня Рівненський міський палац дітей та молоді запрошує на 29-й традиційний благодійний марафон «З вірою в майбутнє». Заради розвитку найменших українців, а отже побудови міцного фундаменту майбутнього нашої держави, ми об'єдналися та ставимо амбітні цілі – сталий розвиток Рівненської територіальної громади через реалізацію творчого потенціалу молоді. Адже благодійний марафон сьогодні – це потужний майданчик для розвитку творчої обдарованості, допомоги вразливим категоріям підлітків, реалізації програми допомоги онкохворих дітей, підтримки Збройних сил України. Талановитий, щирий, цілеспрямований. Обличчям цьогорічного марафону є Артем Джус, вихованець екологічного центру Палацу дітей та молоді. Хлопчик зростає у багатодітній родині, тож товариськість, емпатія і доброта – риси, притаманні йому ще з дитинства. Про марафон Артем говорить із щирим захопленням.
Я такий: вау! <laughs> Ну, для мене це було досить неочікувано. Я думаю, це дуже відповідально бути лицем марафону.
Юнак дуже по-дорослому дивиться на цей світ, тож цілі цьогорічного марафону мають для нього неабияке значення.
На мою думку, ціль марафону – це дати такий поштовх для випускників ПДМу на здійснення їхніх мрій, їхніх цілей, які вони мають жагу, вони мають бажання це, але не мають змоги. Благодійний марафон, я вважаю, що це як всі палацівські діти, це всі учні, всі вчителя збирають, допомагають цим випускникам далі розвиватися в своєму майбутнім. І я впевнений, що ці діти потім прийдуть до палацу і скажуть дякую.
Артем обожнює своє навчання в екологічному центрі ПДМ, адже за ці неповторні 6 років встиг стати переможцем багатьох конкурсів і олімпіад та навіть побував у Франції.
Ну, в екологічному центрі я займав місця на всеукраїнському конкурсах різних, в МАНі займав. Я організовував деякі заходи як від молодіжної палати, і було, що долучався до різних акцій і на збереження клімату. Та в екологічному центрі загалом я можу ще сказати, що це як не заслуга, це як навіть проводили квести для дітей з різних шкіл, це прямо по всьому ПДМу, це було дуже цікаво.
Скромна, ніжна, дуже талановита і наполеглива. Знайомтеся, це Інна Муравська, випускниця школи сучасної хореографії Рівненського міського палацу дітей та молоді, солістка Light Dance Company, обличчя цьогорічного благодійного марафону.
Війна забрала у дівчинки найцінніше – тата, який мужньо захищав нашу країну і з честю загинув за її гідне майбутнє. Дівчинка з неймовірним теплом та щирістю ділиться спогадами про те, як потрапила до Палацу дітей та молоді.
Ще з маленьких років я ходила на всі концерти Ladies Company, так як мій брат був у цьому гурті. І мене захопило так, як він рухався на сцені, його емоції, драйв. Це все музика поринала в мене на всіх концертах, тому я захотіла і попросила маму віддати мене також сюди.
У стінах палацу вона вивчала різні стилі та техніки танцю, розвивала свою творчість і в якийсь момент Лайт для неї став другою сім'єю, яка завжди підтримає і допоможе відволіктись від реалій сьогодення. Сьогодні Інна з радістю ділиться емоціями про участь у благодійному марафоні.
Я відчула, що це велика відповідальність і те, що у ПДМі у мене є велика підтримка, що я можу завжди звернутися і мені нададуть допомогу.
Дівчинка, як ніхто, знає ціну нашої свободи, тож її мрія сьогодні – мир та перемога України.
Особисто моя мрія – це, напевно, щоб війна закінчилась, я здобула вже вищу освіту і почала розбудовувати нашу країну на краще.
Династії для палацу – це вже не ексклюзив, а гарна і добра традиція. Тож разом із сестрою цьогоріч обличчям благодійного марафону є Ольга Муравська. Дівчинка обожнює танцювати, адже це захоплення вже як гарна сімейна традиція.
Я в танцях відчуваю всю себе і мені дуже подобається.
Війна вносить свої корективи, проте наші діти не лише талановиті, а й незламні.
Зараз через війну дуже складно танцювати, але це є підтримкою, щоб не здаватися, здолати всі перешкоди. Найбільша мрія – це щоб закінчилася війна, щоб все стало мирно, щоб ми почали розбудовувати країну, ставити її на ноги.
Дівчинка щиро радіє, що стала обличчям такого потужного проєкту, як благодійний марафон.
Для мене це дуже велика відповідальність та гордість. І я дуже рада, що я стала цьогорічним обличчям марафону, адже це не тільки підтримка, але й допомога таким самим дітям, як і я.
Матеріальну допомогу в рамках благодійного марафону отримають Христина Плісецька, вихованка школи-студії естрадного вокалу Палацу дітей та молоді. Дівчинка виховується у багатодітній родині та має особливості здоров'я, які, попри все, не перешкоджають їй бути щасливою і впевненою особистістю. Христина не уявляє свого життя без музики, обожнює співати, грати на фортепіано і танцювати.
І я займаюся ще з дитинства музикою. І хочу все життя пов'язати з музикою.
Христинка щиро радіє, що є частинкою цьогорічного благодійного марафону.
Я дуже рада, що я беру участь у марафоні. Моя мрія і марафон мені допоможе це здійснити.
Яскрава мрійниця, яка чітко знає, чого хоче. Це Анастасія Торлюк, вихованка школи бізнесу Палацу дітей та молоді. Через війну дівчинка змушена була покинути рідне місто Слов'янськ, домівку. Проте не втратила оптимізм і віру в перемогу України, тож продовжує навчатися, аби в майбутньому мати власний бізнес та можливість подорожувати. На це її наштовхнуло навчання у школі бізнесу ПДМу та, зокрема, участь у міжнародному проєкті «Канікули у Франції».
Я дуже хотіла подорожувати по різним країнам, і Франція стала першою країною, яку я відвідала. Це було дуже несподівано. Мені сказали, що я можу поїхати у Францію. Це мене дуже здивувало. І, звісно, я погодилась. В мене залишилось дуже багато приємних спогадів.
Анастасія ділиться своїм найсокровеннішим – мріями.
Найбільша моя мрія – це бути щасливою і вільною, вільною від чужих думок і стереотипів. Мене друзі називають філософом, тому що я міркую на ті теми, які вони не задумувалися.
Що? За Ісуса? Ісуса? Ганьба! Ганьба!
Талановитий та життєрадісний, а ще амбітний і багатогранний Олександр Безсмертний ділиться своєю історією життя в окупації.
Спочатку відрубили електроенергію, потім наші люди, які жили в Маріуполі, вони самі відключили газ, бо росіяни почали бити по трубах, бо вони хотіли зразу підірвати все місто. Ось. Потім відключили воду в останню чергу. Коли хотіли пити воду, ми сніг топили або з бойлера сливали.
На щастя, сім'я Сашка змогла вибратися із окупованого міста.
І 28 квітня ранок, це мій день народження, і вже в обід я був в Рівному.
Сашко почав активно волонтерити.
І волонтерю по сій день. Ось дуже багато у мене було проєктів, зборів в мене було всього 5. Познайомився з дівчинкою, яка теж була в волонтерській тусовці. Ось, і вона мені запропонувала піти в театр-студію «Маленький принц». Я прийшов, і мені здали зразу головну роль. І наразі займаюсь в 3 колективах. Це театр-студія «Маленький принц», це Меридіан, вокал і поетарх, пишу поезію. Чуття дивні є в мене, яких давно не чув я. Бачити очі людини, красою тих очей очарований я.
Нещодавно здавалося, що все на світі так легко і просто. Ось твій дім, твоя школа, твої друзі. Так думала Анна Кочубей із міста Сіверськ, що на Донеччині. Але через війну все довелося залишити і шукати прихисток, де безпечно. Так сім'я Анни оселилася в Рівному.
Бомба летить, війна. Вона каже, айна, а потім же ж воєнні прийшли, нам сказали, треба виїжджати. І вони нас супровождали поки. І це хорошо, що десь через кілометр ми йшли, і там попала, це ж снаряд попав у дом. І ми, хорошо, що ми не дійшли. Дом згорів повністю. Ми вже тут будемо вже 2 роки. Нас прийняли добре, у нас добра вчительниця, ми її любимо, дуже в нас гарна вона.
Оскільки Анна має розлади аутичного спектру, вона навчається в Рівненському навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина». Тут дівчинка знайшла багато друзів, і тепер це одне з найкращих місць для її спілкування та соціалізації. Загалом, навчання в школі цікаве та важливе. Воно допомагає отримувати Анні нові знання і навички для майбутнього. А мрії дівчинки допомагає озвучувати бабуся, яка не лише виховує її, а й є найближчою та найріднішою людиною.
Щоб здоров'я було в неї, щоб закінчилась, щоб швидше війна. І було, щоб жилье було, щоб десь нас усе розбили, нема. Ну, нам допомогли тут добрі люди. Нас не обіжають, люблять тут.
Вони – це наша віра у майбутнє, і їм під силу змінювати світ. Україна, Рівне, ПДМ. Нам тут жити. Запрошуємо всіх охочих стати частиною благодійного марафону. Свій внесок для підтримки доброї справи ви можете зробити за реквізитами, які вказані на екрані. З вірою в майбутнє змінюємо світ.